Ну, я спочатку починав, що міністр дасть оцінку.
Тому ми будемо звертатися до керівництва МВС через депутатів Верховної Ради, щоб вони створили слідчу групу, тимчасову слідчу групу, приїхали у Вінницю, зустрілися з вами, з нами. Ми хочемо правди. Ми хочемо відстояти незалежність України. Ми є майданівці, які все життя ходили на Майдан тут рік.
І ми цього хочемо, до речі. І ми, до речі, цього теж хочемо теж. І ми хочемо, щоб в Вінниці був порядок в першу чергу, і люди спокійно ходили по вулицях і могли.
Так давайте. Дякую. Так за Гепард, скажіть мені, хто їх залучив? Хто залучив Гепард?
Гепард ми не залучали.
А хто?
Гепард – громадське об'єднання, і ми має теж вони залучаються точно так, як всі інші громадські об'єднання на території Вінниччини до охорони громадського порядку. Ну я не залучав. Тобто,
А хто надав інформацію міністру Авакову, що він по телевізору про нас таке говорить?
я план готую без залучення.
Оскорбляє.
Ну, я не бачив щодо вашого оскорблення і не чув такого.
Яка ваша позиція до того, що учасники тих подій дебіли, за словами Авакова?
Що?
Аваков обізвав нас.
Яка ваша позиція до того, що Аваков вважає, що ми тут присутні, ну, крім вас, звичайно, дебіли?
Слухайте, ну це некоректно.
Ну, я яка позиція до нього?
Це некоректно.
Це цитата, ну
Та на сторінці
По-перше,
чекайте.
Фейсбук
Аваков
давайте будемо,
міністра.
Я
ж сказав.
знаєте, то, що пишете ви на своєму
думаю, що варто спитати того, хто це питав, хто це писав.
Гаразд.
Ми
Фейсбуці, я
<clears throat>
питаємо,
скажу теж так,
Дозвольте,
хто надав
не
Я не
інформацію
дуже
Це
обзиваюсь.
коректно.
Росії.
підлеглий
Я хоч не обзиваюсь.
Ні, ну не дуже коректно то, що ви
Авакова перед вами. Це некоректно.
Ми його питаємо, хто надав інформацію.
особисто пишете на адресу всіх, в тому числі і на мою. Я, до речі, це теж так, ну, сприймаю як
Ви адвокат, так?
Ну, я хоч не обзиваюсь.
нормально, але ну як не
Андрій,
Знаєте?
обзиваюся?
дозвольте, Ігор Володимирович, в силу того, що сьогодні роблять деякі проплачені журналісти, в тому числі звинувачують вінничан в сепаратизмі, в тому, що люди вийшли на мітинг за гроші і те, вони насправді створюють для Вінниці дуже неприглядну ситуацію.
Да.
І я вважаю, що саме оці проплачені журналісти є тими, хто розпалює сепаратизм, хто спонукає суспільство до якихось.
Давайте,
От цьому треба дати правову оцінку і притягнути, а прізвища їх відомі, і звідки керують цими людьми, ми також знаємо. Давайте в цьому ми розберемо.
знаєте, я хочу ще раз, можна я декілька слів скажу? От ми зібрали сьогодні безпосередньо, да, щоб знайти якісь розумні точки, які знімуть ту напругу, яка є. Напруга, вона дійсно не потрібна ні Вінниччині, нікому, і ми хочемо і просимо вас також, щоб ви всі конструктивно, перевірки пройдуть, визначать ті, хто виновен. Всім буде дана оцінка, повірте мені.
Ви знаєте, коли був Школьний Олег Михайлович, коли був Русін Віктор Павлович, я з ними вів переговори як колега, я з Русіним разом працював колись.
Але, ну, я думаю, що,
Вони навіть в часи Януковича, вони розум в них дійшов, і Русін вийшов, відкрив двері, і всі зайшли на сесію. Пам'ятаєте всі, хто присутній?
ну, я ж сесію не проводжу, не організовую, так чи ні?
Школьного ми запросили на Майдан, коли хотіли штурмувати УМВС, коли в Хмельницьку, Тернополі, коли тут вже шумові гранати кидали. От, хай скажуть мої колеги. Я зустрівся з молоддю, ми поговорили, Школьного запросили, ніякого штурму не було. Чому ви, як начальник УМВС, не вийшли на майданчик, на крильце обласної ради і не сказали, не звернулись до громадян, не виступили? Русін вийшов, до речі, і не один раз виходив з нами на зустріч. І він говорив з людьми. А ви сиділи в сесійній залі, чекали, коли ми штурмом люди зайдуть і візьмуть штурмом обласну раду.
Я завжди виходжу до громадян. І навіть сьогодні підтвердження того, що ми з вами вчора спілкувались, Позавчора спілкувався, ми кожен день спілкуємося останній час. І я не уникаю ніяких зустрічей, навпаки. Я і завжди хочу, щоб ми їх проводили для того, щоб знімати ці гострі кути. Але вони виникають чомусь непорозумілим причинам. Я отчетливо і понятно пояснюю свою позицію і ті питання, які є у міліції. І повірте мені, міліція поза політикою, вона не хоче і нам не потрібні, розумієте, на сьогоднішній день якась конфронтація, тому що в першу чергу страдає від неї міліція, і це ви самі розумієте.
Ми хотіли ще вияснити таке.
І ми просимо громадськість допомагати навпаки нам в тому, щоб не було таких фактів, розумієте? Ми задіємо, хто хоче з нами, той патрулює, хто хоче з нами, проводимо спільні наради, вон проводили неодноразово заняття щодо там навчальних процедур і так далі. Дякуючи, дійсно, надаєте допомогу тим, хто в АТО, нашим батальйонам. Тому чому виникають такі конфліктні ситуації, я теж в деяких питаннях не розумію.
Ми хотіли б, щоб ви ще прояснили ситуацію в отношении обвинувачень нас в сепаратизмі. Зробіть перевірку, і якщо це не так, ви повинні всім сказати, в тому числі організаторам сьогоднішнього мітингу, яка була в робочий час.
Я в сепаратизмі вас не обвинувачую. Сепаратизм – це не підслідність міліції. Я вас не в сьогоднішній день ні в чому не обвинувачую.
Ну, по замінуванню ви можете дати по міській раді і по обласній раді?
По замінуванню було виклики дійсно два. У нас замінування, це вже, ви знаєте, не тільки у Вінниці, а взагалі багато
Ну там розкривають злочин.
Але послухайте, я
замінувань.
При допомозі спецслужб.
перепрошую, послухайте логіку.
Ну, дайте сказати.
Значить, дивіться.
Значить, по замінуванню. Зараз Олександр Іванович скаже, питання було,
Людей, ну от послухайте логіку. Йде дзвінок по замінуванню міської ради. Всіх людей організовано виводять на ну, чи не підозріло вам здається, виводять на вулицю і ведуть на мітинг в робочий час.
у нас як обласна рада засідає, так і замінування.
І міську раду так само.
У всю міську раду. Це що таке відбувається в цій області? Це законно з вашої точки зору?
Я вам скажу, що у нас, ну це цей раз щось не заміновано було. Я просто вже, у нас як тільки обласна рада засідає, так і замінування. Це ж вже, ну, звісний всім факт.
Ні, ну це ж факт. То що замінували, вивели і привели на мітинг.
Ну, правильно, ми,
Ну ми ж бачимо просту послідовність подій.
Ви розумієте, якщо ви не розкриєте цей злочин, не знайдете цього злочинця, ми будемо говорити, що ви в соучасті з міською радою, обласною радою, ви спеціально це зімітували.
Це злочин.
Ви розумієте, про що мова йде? І сьогодні стоїть питання про вашу недовіру.
значить,
І ми будемо громада, якщо не буде цього розслідування, ми будемо вимагати від міністра, ми зберемо знову в неділю мітинг, два, три рази більше тут у Вінниці. Ми будемо ініціаторами, люди, громада, бо ми вже нас отак достала ця злочинність. Ви що, не знаєте, що в кожному інституті хабарі беруть?